Тефта.
Так, Кірюшка, тетерук з тетеркою терли тісто теркою. Тертий тортик випікали, тетерят гостей вітали. Кірочка вивчила?
Да.
Де? Давай.
Это сложно.
Я знаю, він трошки складний, але ми впораємось.
Ми тортик випікали.
Так, Кірюшка, давай ти запишеш відео, добре? І скинемо в чат. Домовились? Давай п'ять. Тимурчик. Тетерук.
Тетерук з тетеркою терли тесто теркою. Терти тортик випікає, тетерят гостей вітає.
Супер, давай п'ять. Юрочка.
Тетерук з тетеркою, тире тісто теркою.
Тертий тортик.
Тертий тортик випікали і тетерят гостей вітали.
Тетерят. Ти молодець, давай п'ять. Катюша.
Тетерук з тетеркою чисто терли тісто теркою.
Терли. Тертий тортик.
Тертий тортик випікали, тетерят гостей вітали.
Тетерят. Супер, давай.
Он качає.
Аріша. Тетерук.
Тетерук з тетеркою. Тертий тортик випікали.
Ні, терли тісто. Терли. Терли тісто теркою.
Терли тісто теркою.
Тертий. Давай, тертий торт.
Тертик випікали,
Тетерят.
гостей вітали.
Добре, Арішка, давай п'ять. Угу.